Слава Ісусу Христу, мир вам! Молитва важлива, і це знає кожен, не потрібно навіть казати, що молитва важлива, бо ми є в церкві, правда? Але є деякі речі, які роблять молитву, або відсутність їх роблять молитву нашу часом неефективною. І якщо ми не будемо вчитися, то ми не будемо в цьому зростати. Але якщо ми молимося, то ми всі хотіли б, щоб Бог дав відповідь на нашу молитву. Хіба не так? Один проповідник колись сказав, каже, саме найкраще надбання, і чому людина може навчитися на цій землі, це навчитися так молитися, щоб Бог давав відповідь на її молитву. Це дорожче всього, що ви можете здобути і заробити в цьому світі. Це правда. І коли ми говоримо, що ми молимося, але якщо ми не послушні Божому Слову, то часом буває така проблема. Звичайно, Римлянам десять сімнадцять написано, що молитва приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І це правда. Але не тільки від слухання. Віра наша зростає тоді, коли ми підкорюємося Слову Божому, коли ми йому послушні. Тобто я хочу сказати, що наша віра, вона росте тоді, коли росте наш послух. Якщо наш послух Божому Слову не зростає, то наша віра може оставатися на тому ж рівні. І тому часом буває, що ми зустрічаємо якусь людину, яка все життя в церкві, але коли з нею трішки поспілкуєшся, ти розумієш, що рівень віри цієї людини, таке враження, що вона тільки вчора покаялась. Чому? Тому що десь були знання, але не було послуху. Коли людина не поступала по Божому Слову, і вона знає дуже багато, вона, вибачте на слові, закриє всім рот, навіть проповідникам, але ми бачимо, що в її житті це нічого насправді не значить. Тому це дуже і дуже важливо, тому що можна молитися дуже багато, але якщо у нас немає віри, написано, без віри Богу догодити неможливо. Більш того, без віри не можна отримати нічого від Бога. Апостол Яків каже, що нехай просить з вірою, не сумніваючись німало. Бо каже, той, хто сумнівається, він про таку людину каже, хай навіть і не думає така людина отримати будь-що від Господа. Ви хочете бути такою людиною, про яку Слово Боже каже, хай навіть і не думає щось отримати від Бога. Ви хочете так молитися? Ні, і я не хочу. Тому нам треба бути готовими, щоб ми зважали на Боже Слово. А яка ж причина? Чому так буває, відбувається? Я хочу відкрити одне місце Писання, яке ви, мабуть, знаєте на пам'ять. Це буде Євангеліє від святого апостола Марка. І це буде розділ шістнадцятий.
З п'ятнадцятого віршика, це, це слова самого Христа. Він говорить, і сказав їм, отож ідіть по всьому світові та розказуйте або звіщайте Євангеліє всьому творінню. І ті, хто повірять і будуть охрещені, спасуться, а хто не буде вірити, буде засуджений. Хороші слова, правда? Правильні слова. І дивіться реакція апостолів. Тобто він їм щось сказав робити, і реакція апостолів. Написано, вони ж пішли і всюди проповідували, як Господь е, проповідували, а Господь сприяв їм та підтверджував слово подальшими знаменами. Амінь. Дві речі. По-перше, апостоли сприйняли це як? Вони зразу пішли, вони послухалися. І в результаті, що побачимо, Господь їхні слова підтверджував, бо вони були послушні Слову. Вони не тільки знали. Сьогодні багато хто каже, один чоловік нам сьогодні говорив з Романом на вулиці у Чернівцях, що е, я знаю Біблію, я все знаю. Але життя твоє яке? Чи ти поступаєш по тій Біблії? Ми можемо зростати в послугу Слову Божому. Має бути ріст, має бути прогрес. Якщо ми остаємося на тому самому рівні, наша віра лишається на тому самому рівні. І ми дивимося, що написано, вони пішли, і Господь сприяв їм. Скажіть, як було б добре, щоб коли ми проповідуємо, чи тут зібранні, чи на якихось зустрічах наших, чи на вулиці, щоб Господь сприяв нам тим, що Він підтверджував наше слово. Дія Духа Святого, що була. Не просто я розказав теорію. Я часом чую, є проповідники, вони виходять, проповідують, я не хочу їх судити, але мені трішки ріже слух. Брат проповідує і каже, я хочу, щоб ви були такими, або я хочу, щоб ви робили це. Хлопчику, ти можеш хотіти багато чого, але має значення тільки те, що хоче він. Розумієте, про що йде мова? Це стосується всіх і мене. Якщо я буду говорити вам те, що хочу я, не треба то слухати. Викиньте те у найближчий смітник. Але якщо я вам зачитую звідси, або будь-хто з братів зачитує звідси те, що хоче Бог, і ви переконалися, що Бог цього хоче, то це значить, що Бог хоче, щоб ви це почали робити. Одного разу ми були в поїздці, це була поїздка по Європі з євангелізацією, ми цілий місяць були по різних країнах. І це була примітивна ситуація, але я вам розкажу це для того, щоб ви зрозуміли суть. І один брат, я пішов мити посуд після того, як ми пообідали. І він мені каже, о, Бог мені сказав помити, а я не послухався, а ти пішов помив. Я кажу, слухай, або ти говориш неправду, що тобі Бог сказав, або ти просто ну, нерозумний чоловік. Бо якщо тобі Бог справді сказав, то ти маєш то робити. Розумієте? І багато хто з людей беруть Біблію і кажуть, Бог мені тут каже то робити. А чого ж ти не робиш? Чого ти не робиш? Якщо тобі Бог справді тут каже, і ти того не робиш, то ти Це два варіанти. Або Бог тобі справді не каже, або ти просто нерозумний. Люди в цьому світі дуже розумні, вони знають, як заробити гроші, як прибрати, як одягнутися, як поремонтувати. Але найбільша мудрість – це бути послушним Божому Слову. Тому що Бог починає діяти в житті таких людей. Бачите, віра є у всіх якась. Але віра, яка діє, реально щось робить, вона зростає тільки на послуху Слову Божому. Тобто людина, яка має просто віру теоретичну, якої віра не базується на послуху Слову Божому, вона просто не може бачити, як собственних ушей дії, коли Бог діє. Ви пам'ятаєте, в Євреїв написано, що Слово Боже, воно живе і діюче. Діюче, воно щось робить. Не просто тільки звучить, воно щось робить, воно производить якусь роботу. А якщо цього немає, то є причина. І ми можемо зробити два варіанти. Свої доктрини підстроїти під обставини. Це не діє тому, що зараз такий час, що ж такі люди, і оправдати те, що в нас не діє Боже Слово. А можемо взяти, досліджувати, молитися, брати пости, взивати до Бога, Боже, покажи, чому цього немає. І Бог обов'язково покаже, бо Він є вірний. Він каже, а хто не достає в кого мудрості? У нас немає мудрості. Боже, чому? Чому то не відбувається? Врозумій нас. Він каже, що Він є вірний і дасть без дорікання. Тому я буду читати ще деякі місця Писання. Звичайно, ми проповідуємо Євангеліє, більше всього нам хочеться говорити про благовістя, але сьогодні молитва, тому це є дуже важливо. І я читаю Ісус Навін, це буде сьомий розділ. Я почну читати навіть з десятого вірша. Тут ми бачимо одну ситуацію. Ісус Навін веде народ. Він не сам. І ми теж народ, але нас менше. І дивіться, там була така ситуація, що вони отримали, вони е, потерпіли поразку, їх ворог розгромив. Хоча ворога було менше, він був слабкий, а їх було багато, але ворог їх розгромив. Ісус Навін падає на лице своє і молиться. Боже, молитва, потрібне діло, правда? Але що каже Бог? Дивіться. І сказав Господь йому, каже, чому ти впав на лице своє? Встань! Ізраїль згрішив, він переступив мій завіт, який я заповів. Вони взяли із заклятого, вкрали, приховали та поклали поміж своїх речей. Через те сини Ізраїля не змогли встояти перед ворогами своїми і обернули тил ворогам своїм, бо вони підпали закляттю. Не буду більше з вами, якщо не винищите з середовища вашого заклятого. Встань, о святий народ, і скажи, освятіться до ранку, бо так говорить Господь Бог Ізраїля, закляте серед тебе Ізраїлю. Тому ти не можеш устояти перед ворогами твоїми, поки не видалиш від себе заклятого.
Бог каже, не буду більше з вами. І багато хто каже, ну то ти читаєш старий заповіт, а зараз в новому заповіті Бог інакший. Я вам хочу щось сказати. Так, це правда. Бог зараз має між нами відносини завдяки жертві Ісуса Христа такі, що ми завжди, поки ми живі, можемо ще виправити ситуацію. Але це не значить, що Богу вже почав, почало подобатися е, щось недобре, розумієте? Гріх, блуд, крадіжка, лукавство, обман, лень. Це не значить, що Богу це подобається. Просто завдяки крові Ісуса Христа ми можемо покаятися, попросити пробачення і почати поступати так, як Бог хоче. У нас є шанс. Але це не значить, що ми можемо заставити Бога согласитися з нашими компромісами, з нашими гріхами, з нашою нечистотою. Був один чоловік, який це зробив. Тільки один чоловік. Хтось скаже, ну, що ти таке говориш? У нас же більшість людей хороші, правильні, ну, може, хтось там десь і є. Так. Серед тих великої кількості людей був один чоловік, який допустив компроміс, і весь Ізраїль терпів поразку. Сьогодні ми терпимо поразку перед світом. Ми бачимо, що наша проповідь стала не дуже ефективною. Люди, ефективною, люди не дуже так-то й навертаються. І дехто каже, це тому, що такий час, це тому, що все, люди всі визначилися, це ми намагаємося виправдати своє безсилля. А Бог просто каже, ви тому терпите поразку, тому що є серед вас компроміси, які Богу не угодні. Зрозумійте, що якщо в нашому житті присутні речі, які Біблія говорить, що Бог не любить і ненавидить, то Бог не буде діяти в нашому житті і все. Йому це огидно і неприємно. Він почекає. Він просто почекає, поки ми виправимо своє життя. А якщо ми не виправимо, то навіть ми помремо, і Божої слави, реальної Божої дії нам не бачити, як власних вух без зеркала. Так учить Боже Слово. Слідуюче місце Писання буду читати. Дії святих апостолів. Це новий заповіт. Я спеціально це читаю, бо дехто скаже, ти не розумієш, ми живемо в час благодаті. І що в час благодаті вже Бог почав любити мерзоту, нечистоту, компроміси? Ні. Бог такий самий святий, який був і остався. Просто завдяки жертві Христа ти сьогодні, сьогодні можеш стати на коліна, попросити пробачення, Він тебе точно простить і кров тебе омиє. Але почни жити новим життям. Це підготовка до молитви сьогоднішньої. Отож читаю Дії святих апостолів, п'ятий розділ, третій, п'ятий віршик.
Але Петро сказав: Ананіє, навіщо ти дозволив сатані покласти, покласти в твоє серце неправду, сказати неправду Святому Духові і приховати частину відплати? Хіба не, не належало тобі те, чим ти володів? І отримав, і, і отримав ти від продажу. Чи не в твоїй владі було? Навіщо ти дозволив сатані покласти в твоє серце, і ти сказав неправду не людям, а Богу? І написано далі п'ятий віршик. Ананія ж, почувши ці слова, впав бездиханий, і великий страх охопив усіх, хто чув це. Це новий заповіт? Це після жертви Христа. Бог тепер добрий, Бог тепер дозволяє все. Все, що нам подобається, так чи ні? Ні. І що ми хочемо, щоб серед нас діяв Бог по-справжньому, нам треба викоренити ці компроміси. Ми не можемо це зробити своїми силами, але ми можемо їх визнати. Він каже, якщо визнаємо гріхи наші, або коли визнаємо гріхи наші в деяких перекладах, то він вірний і праведний. Перше, простить нас, а друге, очистить нас. Це значить, що сьогодні з цього місця ти можеш піти чистим, прощеним, виправданим і отримати новий аркуш, і далі писати своє християнське життя завдяки крові Ісуса Христа. Таким, яким його хоче бачити Бог. Слідуюче місце Писання, дуже важливе. Це Луки, третій розділ. Тут все дуже важливе в цій книзі. Четвертий, шостий вірші читаю. Як написано у сувої слів пророка Ісаї, який говорить: «Голос, що волає на пустелі, приготуйте шляхи Господу, прямими зробіть стежки йому. Всяка долина нехай вирівняється, і всяка гора і пагорб нехай понизяться, і криві дороги нехай стануть прямими, і нерівні дороги гладкими, і побачить усяка плоть спасіння Боже». Він тут цитує пророка Ісаїю, який в сороковому розділі третій, п'ятий віршик говорить те саме, але він ще каже, і з'явиться слава Господня, і всяке тіло побачить спасіння Господнє. Ми хочемо, щоб слава Господня серед нас являлася, справжня, реальна, яка буде щось робити, то нам треба вирівняти свої шляхи перед Богом. І тоді люди побачать спасіння і захочуть туди прийти. А коли немає Божої слави серед нас, вони того не бачать і не хочуть туди йти. Чи вони бачать, що Бог з нами? Якщо вони бачать у нас тільки теорію, слова, вибачте, вони не винуваті. Ми відповідальні, якщо слава Божа не з'являється серед нас. Ви пам'ятаєте, коли в храмі Божому, коли Соломон освятив храм, Слава Божа наповнила його. А скажіть мені, а теперішній храм, який є тіло Христове, хіба він гірший чи маловартніший, чим храм Соломона? То були тільки образи. А все було для того, що ми маємо зараз. Каже, ви храм Бога живого. Каже, вселюсь в них і буду ходити в них. Бог хоче ходити в тобі, туди і сюди, і робити те і те. Але Він буде це робити тоді, коли ти викинеш геть компроміси. А іначе будеш ходити, ходити туди і сюди, і ніколи ти не побачиш слави Божої, слави Божої, і будеш завжди в поразці. І твої молитви не будуть мати відповіді. Може, ти будеш голосно кричати, може тихо, але це буде все. Але він каже, якщо ти це зробиш, то з'явиться слава Господня. Бог хоче спасти людей, його це хвилює. Багато людей кажуть, сьогодні ми з Романом навіть на цю тему казали, і дехто з людей каже, що от це навіть віруючі, вони кажуть, о, важливо по Слову Божому все робити. Але вони беруть і відділяють щось. Якщо ти послушен, скажімо, в десяти речах, а в якійсь одній ти в бунті, ти не хочеш підкоритися Богу, то ти не послушний. От і все. Наприклад, ваша дитина, вона в чомусь послушна, а в чомусь вона вперта стоїть на своєму. Вона не послушна. Якщо Бог каже, одне, друге, третє, десяте, а ми кажемо, ні, Боже, тут я буду послушний, а тут я не буду. Я вже, я вже, я, я вже не послушний, розумієте? І якщо Бог каже, ідіть і проповідуйте Євангеліє, а я не хочу, я знаходжу виправдання, викручуюсь, я вже не послушний. І різні речі, я не знаю, я думаю, кожен знає своє життя, кожен знає, яка його проблема. Але прямо сьогодні Бог може і хоче простить, очистить і дати новий початок. І, можливо, ви побачите славу Господню в своєму житті, в своєму домі. Так може бути. Це дуже важливо. Читаю також Луки тепер десятий розділ. Мені треба спостерігати за часами, бо це молитва, а не проповідь. Мала би бути. Але я думаю, що це також важливо. Ви знаєте, перед тим, як стріляти, треба зарядити, правда? Якщо ти не зарядив, ну я був в армії, а також я був помічником лісника, і мені приходилось стріляти. Якщо ти не зарядив рушницю, ти не можеш стріляти. Якщо ти не підготовлений, твоя молитва – це є такий холостий постріл, да, холостой вистріл. Ну, тобто там кулі немає, а є тільки звук, і все. Твоя молитва має бути заряджена Словом Божим, покаянням, послухом, і тоді вона буде досягати цілі, і вона буде робити роботу в твоєму житті, в житті церкви, в твоєму місті, в твоїй країні, на твоїй планеті. Вона обов'язково буде робити, знаєте чому? Не тому, що я так кажу, а тому, що вірний Бог. Він не збрехав ні одного слова. Причина в нас. Компроміс – це великий ворог.
Десятий розділ Луки читаю. Останнє місце. З першого вірша читаю. Після цього призначив Господь інших сімдесят і послав їх подвоє перед лицем своїм у всяке місто та місце, куди сам хотів іти. І сказав їм: хоча жниво велике, але робітників мало. Отже, моліть Господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. Ось що хвилює Господа. Люди йдуть в пекло. Ми зараз з братом Романом роздаємо листівку, яка називається «А що, якщо раптом це твоє останнє Різдво?» І багато людей мені кажуть, ну, у тебе брошури надто колючі, надто гострі, ти людей відлякуєш. Дорогенькі, від Різдва до Різдва на планеті Земля вмирає шістдесят мільйонів людей. І я буду з ними сюсюкатись, я їм не скажу правду, буду казати, ну все хорошо, Бог вас любить і такими, якими ви є. Я за цей рік похоронив три брати, два двоюрідних, а одного во Христі. Де гарантія, що той чоловік, з яким ви зустрічаєтеся або спілкуєтеся, доживе до слідуючого Різдва і не помре? Ви повинні йому сказати всю правду про гріх, про покаяння, про хрест, про прощення через пролиту кров Ісуса Христа. А якщо ви цього не сказали, а просто сказали, Бог тебе любить, ну і що? До мене багато на вулиці людей підходять, братан, не переживай, Бог всі любить, все хорошо. Але в них цигарка в руках, матюки, горілка і тому подібне. Ви розумієте? Так, Бог любить, тому заплатив за твої гріхи ціною крові Ісуса Христа, свого Сина, щоб якщо ти покаєшся і відвернешся від гріхів, то щоб ти був прощений і мав вічне життя. Але якщо ти не покаєшся, то ти загинеш. Всю правду сказати людям, а не частинку правди. Один чоловік сказав, бережися правди наполовину, бо тобі може попастися не та половина, що ти хотів би отримати. Він каже, жниво велике, робітників мало. Ми пройшли, які міста ми пройшли? Ми почали з Рівного. Рівно, Житомир, Бердичів, Козятин, Вінниця, Кам'янець, ні, Могильов-Подільський, Чернівці, і от ми приїхали в Тернопіль. І ми йдемо далі. З першого, з першого листопада по двадцять четверте, по двадцять п'яте, ну може двадцять четверте грудня, тобто майже два місяці, ми хочемо, ну, як коли вийде, але я хочу, може Роман не зможе повністю зі мною, проповідати Євангеліє про Ісуса Христа. І роздаю цю брошуру. Чому? Тому що є так багато людей, які не знають правди, вони не знають Христа. І вони можуть померти до слідуючого Різдва, а їм ніхто так і не встиг сказати всю правду. А якщо й сказали, сказали половину правди, яка недостатня для того, щоб їм спастись. Чи це правда, що Бог любить людей? Правда.
Він всіх любить. Але якщо людина не покається, вона не буде спасенна. Тому чому б не сказати всю правду, що тобі, дорогенький, загрожує загибель, якщо ти не приймеш те спасіння, яке сьогодні тобі пропонує Бог через мене або через цю брошуру. Важливо сказати. Тому він каже, просіть господаря жнива, щоб він вислав робітників ще, бо їх мало. Нас мало, ми йдемо, ми намагаємося, і чомусь ми запрошуємо, де ми буваємо в церквах, і чомусь ми так запрошуємо, а не дуже хто хоче з нами піти на ту вулицю. Ну, не хочуть і все. Чому? В них є більш важливі діла. Ну, подумаєш, грішники йдуть в пекло. Подумаєш, шістдесят мільйонів кожного року піде в пекло. Нічого страшного, у мене є більш важливі свої справи. Які твої справи важливіші, ніж спасати людину, яка йде в пекло, яка завтра у неї може настати останній удар серця, і вона помре. А далі вічність буде. Каже апостол Павло, Євреям дев'ять двадцять сім, каже, бо належить всім людям одного разу померти, а потім суд. Все. Одного разу. Раз і все. Смерть не прийшли тобі смс-ку. Не напише тобі на Вайбер. Вона раз приходить і все, і забирає людину. І якщо людина була не попереджена, то ми не дали їй шансу. Ми їхні шанси. Сьогодні Бог хоче через тебе, через мене. Як він каже, вселюсь в них і буду ходити в них. Чому він хоче ходити? Просто гулять по набережній? Ні, він хоче в тобі йти до тих людей і говорити їм про спасіння, торкатися їх, підняти їх з болота гріха і дати спасіння. І далі що він каже? Тут спочатку він каже, моліть господаря жнива, що вислав робітників на жниво, а потім каже, ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Далі я не читаю, на цьому я закінчу, але я хочу вас закликати помолитися за те, щоб Господь вислав. Він сказав, це не я придумав, це сам Господь сказав, моліться до господаря жнива, щоб він вислав робітників на своє жниво. Тому що мало робітників, тоді їх було мало і зараз їх мало. Тому я прошу помолитися. Дивіться, якщо ми молимося, ми повинні знати ціль молитви. Що ми очікуємо від Бога? Що ми хочемо, щоб Бог нам дав? Якщо можна, я ще одну скажу вам свідчення, одну ілюстрацію. Можна? Е, колись я був місіонером в одній місцевості, і мене послали допомагати одному пастиреві, і він, він почав три церкви, а потім розчарувався і хотів їх покинути. І суть не в тому. І ми приходили на молитву. Ви знаєте, скільки людей приходило на молитву? Я, він і ще одна сестра. Більш ніхто не приходив. І ми молилися, і нам здавалося, що наші молитви не йдуть далі стелі. І ми молилися, взивали, і кожен раз була одна і та сама картина. Ну, сестра та приходила, в неї були проблеми в сім'ї, тому вона мусила приходити, може, бо вдома було тяжко, чоловік не віруючий, все таке. Ну і пастир мусив приходити, бо він пастир. Ну, я мусив приходити, бо я приїхав їм допомагати. Але ми продовжували молитися. Ну, крім молитв, звісно, ми брали пости. Для чого пост? Пост для смирення. Пост не заставить Бога щось робити. Але коли ми постимося, то ми смиряємося перед Богом. Нам більше виходить усвідомити свою безпомощність і покласти надію на Бога живого, вірного і діючого. І одного разу, можете думати, що хочете, але під час молитви я просто відчув, Це не було фізично, це не було в розумі, але я просто відчув, ніби якесь полотно розірвалося. І я сказав, щось буде відбуватися. Через півроку церква умножилась десь вісім разів. Тобто із нас трьох уже на молитву приходило тридцять п'ять. Ну, десь так приблизно, я не пам'ятаю, математикою мене не дуже. Ви зрозумієте, про що я кажу? Ми пробивались, пробивались і пробивались, але ми знали, за що ми молимося. Ми не молилися просто так. Дивіться, коли ми молимося і не знаємо, за що, це все рівно, що ми... Там є ворог, диявол, демони, а тут ми. А ми кажемо, ми не стріляємо в ціль, ми стріляємо хто куди. Той туди, той туди пальнув. Отака молитва не треба нікому. Ціль має бути, за що ти зараз молишся? За що ти молишся? Ти маєш знати, за що ти молишся. Знаєте чому? Бо віра діє так. Написано, віра – це є здійснення очікуваного. І впевненість не бачимо. Очікувано. Якщо я молюся і навіть нічого не очікую, то здійсниться те, що я очікую. Тобто нічого. Розумієте? Тому я закликаю, зараз ми будемо молитися, але не треба, щоб я молився вмісто вас, або браття молилися вмісто вас. Ви і Бог, забудьте про нас. Станьте перед Ним прямо зараз, поговоріть з Ним про все, що ви тут чули. І зробіть висновки. Якщо ви справді так зробите, як я вам кажу, я гарантую вам, ваше життя поміняється в кращу сторону в духовному е, сенсі. Розумієте? А якщо ви ще не відроджені, якщо ви ще не знаєте Христа, також станьте на коліна і попросіть у нього простити ваші гріхи і зробити вас новим творінням. Тому що можна бути релігійною людиною, можна ходити все життя в церкву, але каже Христос, хто не народиться згори, той не може війти в Царство Боже. Один, один чоловік колись спілкувався з Ісусом, і Ісус йому сказав, каже, недалеко ти від Царства Божого. Це Марка написано. І часто люди кажуть, о, бачите, який це хороший чоловік, він недалеко від Царства Божого. Ні, це катастрофа. Це все рівно, що чоловік плив, плив і недалеко від берега був і втопився. Якщо ти недалеко від Божого Царства, але не в Царстві Божому, то ти в небезпеці. Тобі треба бути в Царстві Божому. А якщо людина не народжена згори, вона недалеко, бо вона в собранні, вона гріє лавку. Але якщо вона не народжена згори, якщо раптом завтра вона помре, вона буде в пеклі. Тому переконайтеся, щоб з цього моменту ви були в Царстві Божому. Написано, всякий, хто закличе ім'я Господнє, спасеться. Молимось.